Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ на 7 листопада. На лівобережжі погоду буде визначати улоговина циклону, на правобережжі гребінь антициклону. Центральні області України. На Вінниччині малохмарно без опадів. Вітер західний 3,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 4, вдень плюс 10-13. На Черкащині мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 4,9 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу на заході Черкаської області до 4 градусів тепла на сході Черкаської області. Вдень плюс 9-12. На Кіровоградщині мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 4,9 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 2 на заході Кіровоградщини до 5 градусів тепла на сході Кіровоградщини. Вдень плюс 9-13. На Полтавщині хмарно, на заході Полтавщини хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 9. На Дніпропетровщині хмарно з проясненням, без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 6, вдень плюс 10-13. Західні області України. На Львівщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 4, вдень плюс 8, 11. На Волині мінлива хмарність без опадів. Вітер західної чверті 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 7, плюс 10. На Рівненщині мінлива хмарність без опадів. Вітер західної чверті 3,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 4, вдень плюс 8, плюс 10. На Тернопільщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 3, вдень плюс 9, 11. На Хмельниччині малохмарно без опадів. Вітер західної чверті 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 4, вдень плюс 9, 11. На Івано-Франківщині малохмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 8, 11. В Чернівецькій області малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2,5 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 10, 12. На Закарпатті малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2,5 метрів за секунду. В горах пориви до 9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 3, вдень плюс 10, 13. Північні області України.
На Київщині хмарно з проясненням, без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу на заході Київської області до 4 градусів тепла на сході Київщини. Вдень плюс 8 плюс 11. На Житомирщині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-3, вдень плюс 8 плюс 10. На Чернігівщині хмарно, на заході Чернігівської області хмарно з проясненням. Вночі, вранці та вдень часом місцями слабкий дощ. Ввечері без опадів. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 6, вдень плюс 7 плюс 9. На Сумщині хмарно, часом місцями слабкий дощ. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4 плюс 6, вдень плюс 6 плюс 8. Східні області України. На Харківщині хмарно, часом місцями слабкий дощ. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4 плюс 6, вдень плюс 7 плюс 9. На Луганщині хмарно, часом місцями слабкий дощ. Вітер північно-західний 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4 плюс 6, вдень плюс 7 плюс 9. На Донеччині хмарно, в Приазов'ї хмарно з проясненням. На півночі Донецької області часом місцями слабкий дощ. На решті території області без опадів. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4 плюс 6, вдень плюс 7 плюс 10, Приазов'ї до плюс 11. Південні області України. В Запоріжжі хмарно з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 5, вдень плюс 10-13. На Херсонщині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 3, вдень плюс 11-13. На Миколаївщині малохмарно без опадів. Вітер західний 3,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 2, вдень плюс 11-13. На Одещині малохмарно без опадів. Вітер західної чверті 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 1, вдень плюс 12-14. В Криму мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень плюс 11-15. В Києві хмарно з проясненням без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 7 плюс 9. Сонце в Києві зійде в 6 годин 59 хвилин, а зайде в 16 годин 23 хвилини. Тривалість дня становить 9 годин 24 хвилини.